Війни нема, безпека є, ніхто не стріляє, все, абсолютно, можемо проводити вибори. Тільки правовий режим воєнного стану є, телеканали обмежені, три канали не відновлені в роботі, хоча і так вони незалежні від воєнного стану, вони просто незаконно вимкнуті. Можливості е, преси обмежені, блогосферу тероризують всіх, хто тільки можуть, тому що, мовляв, у нас же ж воєнний стан, у нас же ж передбачено, не можна посягання на честь нашого президента і тому подібне. Отакі речі, що вони не захотілося грати в ці ігри. Ну, я думаю, що це їм не піде, тому що ніхто таких виборів в світі не визнає, а їм все-таки Зеленський аплодисментозалежний. Він все-таки хоче, щоб йому аплодували в світі, щоб його десь приймали. Він не хоче сидіти, як Лукашенко, замкнутий в Білорусі. Швидше вже би втекти десь в Латинську Америку і там маєтку доживати свого віку. Але щоб вони не гралися в якісь дуже підступні ігри. Я взагалі схильник до того, що Зеленського можуть взагалі усунути в останній момент своє оточення. Я не здивуюся, якщо таке відбудеться. Що там може бути? Ну, ну, наприклад, те, що я казав, його виставляють, ну, справді, як якимось неадекватом психічним. Уявимо, ну зараз вони цього зробити не можуть, тому що все оточення Зеленського, воно ж залежить від нього. Його нема і їх нема. А от уявимо, пішла виборча вже кампанія. І в цей момент, коли йде виборча кампанія, він висувається, а у Єрмака, скажімо, є свій Притула, чи хтось там інший. Зеленський йому не дасть висунутися, там буде дуже жорстко все. Плюс Татаров не дасть і все інше. І от уявимо, в цей момент відбувається задіяння сто десятої статті Конституції. Це припинення повноважень президента в зв'язку зі станом здоров'я. Там треба всього-навсього рішення медичної комісії, що важко зробити, елементарно, не для нас з вами, а для тих, хто контролює реальну владу. Офіс президента контролює. Рішення Верховного суду – відповідь на запит Верховної Ради. Верховна Рада дає в один день запит, наступного дня Верховний суд каже, ну от є рішення комісії, ми не заперечуємо, що нема кому натиснути на Верховний суд з Офісу президента, і наступний день треба двісті двадцять шість голосів, ніяких не триста двадцять вісім, як при імпічменті, а двісті двадцять шість. Може бути щось таке, щоб він не йшов. Я думаю, що буде основний акцент – це зміщення на парламент. Протягнути в парламент проєрмаківську більшість і після того вже з парламенту і уряду контролювати країну. Тому що повторне обрання Зеленського, воно абсолютно не влаштовує, в тому числі американців. Вони, я думаю, що там будуть дуже жорсткі попередження. Ще раз оберете його, ну, будуть такі санкції, такі обмеження, що вам мало не здасться. Тим більше, це не Байден, в якого були певні, ну, моральні зобов'язання перед Україною. Ще раз кажу, Трамп дуже чітко продемонстрував сьомого числа, що для нього агресор і жертва не відрізняються. Він сприймає агресора так само, як жертву. Україна для нього нічим не краща за Росію. Нічим. А зараз він ще й ображений на Зеленського, і тому це буде ще гірше. Тому я цього остерігаюсь. Ну, побачимо, звичайно, двадцятого числа інавгурація. Після інавгурації Трамп дуже сильно міняє риторику. Глянемо, що буде цього разу говорити. Боюсь, що про Гренландію він поміняє мову, а про Україну, Росію може й ні.
А, от в цьому контексті я бачу, що теж ем, запитують наші глядачі, чи буде висуватися Залужний на посаду президента. А, у мене логічне запитання, якщо з Залужним зустрічався Єрмак в Лондоні. А, цікаво, а, от мені цікаво, що міг запропонувати Єрмак Залужному в такому випадку.
Мені взагалі трошки дивно якась ця вся дискусія. Ну, ну у нас є Залужний, який, ну, він має мову, ну, він мужня людина. От якого біса купа якихось авантюристів в Україні від імені Залужного роблять якісь заяви. Залужний гарантовано йде на вибори, Залужний напевно йде на вибори. Ні, він гарантовано йде на вибори. Слухайте, оця війна, яку Береза веде проти Муженка, тому що Муженко покритикував Залужного. Я точно засуджую те, що говорив Муженко, тому що це перенесення своїх особистих конфліктів, це конфлікт поколінь, конфлікт офіцерів, вихованих в радянських ще вищих військових закладах, з офіцерами, вихованими вже в українських. І там, і там були свої позитиви і негативи. І, відповідно, вони не можуть. Вони з того часу, в них постійне протиставлення, постійне. Це вічна річ. Плюс Муженко ображений. Але це обливання зараз брудом Муженка, тому що він посмів зачепити Залужного. Слухайте, я не можу зрозуміти, як я поважаю Залужного, але моя повага до Залужного передбачає дві речі. Перше, якщо Залужний має якісь плани, то він це скаже сам. Можливо, він буде тримати паузу, але він не доручить якимось авантюристам, щоб вони розказували про те, що він буде робити. Це не буде доручення Залужного, це якась авантюра, яка зводиться до одної теми, головне, аби не Порошенка. Порошенка не надо, це саме, що ті самі люди робили в дев'ятнадцятому році. У нас же ж немає значення. Порошенко, не треба Порошенка. От зараз у нас буде Залужний. Який Порошенко? Забудьтеся про Порошенка. А потім Залужний раптом не піде. Я чекаю особистого пояснення від Залужного. Мені здається, що він би мав сказати, всі, хто про мене тут розказують, нікого я не уповноважував. Я сам, коли вирішу, сам вам скажу. Це було б чесно. Він цього не зробив. Це, мабуть, погано. Але в будь-якому випадку, ну, якщо він не має наміру йти в політику, то він не зобов'язаний давати якісь коментарі. Тому це перше, ну, хай припинять від імені Залужного ті, кого він не уповноважував, розказувати на всю Україну, як він йде в президенти, як це все буде виглядати і все тому подібне. Ми не маємо від нього цих слів. Я не вважаю Залужного боягузом. От я не вважаю, чомусь ті, хто розказують, як він піде в президенти, коли їм кажуть, чому він сам мовчить, ну він боїться, що його там Зеленський. Чого він боїться?
Ти входиш в виборчу кампанію, а всі вже війшли в виборчу кампанію, вся влада війшла в виборчу кампанію. І ти в неї будеш входити, і ти боїшся тієї влади, який ти в біса президент про, і кандидат в президенти проти цієї влади. Я не вірю в це. Я вважаю, що Залужний достатньо мужня людина, і він, якщо буде вважати за потрібне йти в політику, він сам про це скаже, а не буде передоручати якимось там е, ну, дивним авантюристам, аферистам це робити. Це перше. А тепер друге, ну от уявимо собі ситуацію. Зараз запустили скрізь, розкручують цю тему, вже тепер у вигляді контр проти Залужного, що Зеленський міг йому там чи Єрмак запропонувати, щоби Залужний став там їхнім лідером їхнього списку до Верховної Ради, став спікером Верховній Раді на підтримку там Зеленського президента, щоб об'єднати зусилля. От уявіть собі приблизно цю розмову. Приїжджає Єрмак до Лондона. Ну, Залужний його зустрічає. Він відпоручник від Зеленського. Зеленський для нього шеф. Зеленський для Залужного сьогодні це є президент, який згідно Конституції керує зовнішньою політикою України. Він мусить з цим рахуватися. Приїжджає якийсь клерк, але він має доручення, щоб його міністр закордонних справ, який є безпосереднім шефом Залужного, сказав прийнять Єрмака. Ну добре, він зустрівся, він прийняв. І от уявіть собі цю розмову. Єрмак каже: Валера, ми тебе гноїли, ми тебе обливали брудом. Це я не від себе, це я Калинчука Вовнянка напівцитую. Знаменитий наш і військовий, і письменник, унікальний, неймовірний. І от ми тебе принижували, ми тебе позбавили можливості на перемогу, ми тобі зруйнували твою систему управління військами, ми врешті-решт тебе звільнили з армії проти твоєї волі. Ми це зробивши, на тебе ж вилили відро бруду, тебе принижуючи на всьому кроці. Слухай, стань тепер нашим обличчям і нашим е, першим номером списку, і нам майбутнім нашим спікером на підтримку Володимира Зеленського. От як ви собі це уявляєте? Ну от як? Ну, це така вже, знаєте, шизофренія, невідомо для кого. Ну, хтось з тих мальчиків, які бігають навколо Зеленського, всяких там, вони в таку гру могли б зіграти. Ну, Залужний, ну це несерйозно. Це самогубство політичне. Ну, і тому такий погляд в нього. Може, Єрмак щось подібне говорив, але це настільки тупо. Ну, неможливо таке. Тому я думаю, що нічого подібного не розігрується. Може, Залужний ще не вирішив. Просто погано, що різні аферисти замість нього починають щось дуже багато розповідати. І ще одне останнє. Знаєте, диявол ховається в деталях. Я дуже добре знаю, як нинішня дипломатія кланяється, прогинається, стелиться перед Зеленським. Обов'язково будь-яке звернення в нього на столі буде стояти, навіть якщо в нього ніколи там не було, він витягне фотографію Зеленського, поставить себе на столі, якщо вона не попадає в кадр за його спиною. Обов'язково щось буде. Зніматиме якийсь ролик, щось про Україну, там обов'язково буде Зеленський. Це класика лизоблюдства, особливо принизливого, коли дипломати служать не Україні, а служать особі, яка є президентом цієї країни. І Тепер про Залужного. В, на День української дипломатії Залужний записав, підготував дуже хороший ролик. Він дійсно був дуже якісно зроблений. Він сам там дуже добре виглядав. Дійсно дуже позитивно.
І, і питання не в спецефектах. Там не було, там все дуже просто було.
Ні, ні. Там було все дуже просто. Там був набір певних зйомок, певних кадрів, певних всього. Це все було дуже добре, дуже гарно. Проста маленька річ, не те, що там було. Там був Залужний основний, там був колектив посольства, там було трошки української історії, історії української дипломатії. Все те, що має бути, все було прекрасно. Це дійсно дуже хороший, правильний, хороший ролик. Основне в тому, чого там не було. Там не було Зеленського в жодній формі. Він не появився в тій частині, де була коротенько історія української дипломатії, його там не було. Там не було фотографії його, там не було його на стіні, там його ніде не було. Слухайте, Залужний тертий калач. Особливо зараз. Він все прекрасно розуміє. Це теж своєрідний сигнал. Тому насправді диявол ховається в дрібницях. Я не думаю, що Залужний буде прислуговувати цій владі. Я просто не знаю, що хоче Залужний, бо так не можна. Ну, всі про тебе говорять, а ти мовчиш. Я думаю, що це неправильно. Але в будь-якому випадку я не думаю, що він буде служити цій владі. Ну, я в це якось не можу повірити.